Зараз ми представляємо нового учасника нашої команди Тетяну Чеботарьову.
А взагалі проблема, на мій погляд, проблема.
Щоб корупціонери не просто звільнялися, а ще й каралися і притягувалися до кримінальної відповідальності.
Ветеринарна корупція під Києвом.
Там здохло порося, забрав те порося наробить фарш. Да, фарш, хай продає.
Як за гроші хоч лайно зроблять їстівним.
Ви ж могли про таким чином продати і труп.
Під час Великого посту тим, хто його ревно дотримує, точно не до м'яса. Тим паче, коли на ринках панує повний корупційний безлад у ветеринарному контролі. Чи це м'ясо здорової тварини, чи хворої та заразної, місцевих ветеринарів це взагалі не обходить. Головне, щоб продавці справно купували довідку, а морочитися із аналізами ніхто й не збирається. Знак оклику отримав тривожну інформацію, що у Білій Церкві на Київщині ветеринарне відомство працює лише для того, аби регулярно збагачуватись. Керівництво та інспектори ветеринарної служби за гроші готові зробити їстівним будь-що, навіть помиї. Чи це так насправді, з'ясовувала Тетяна Шустрова.
На міських ринках міста Біла Церква замість свіжої свинини можна придбати тухлятину. Адже тварини, які забиваються для продажу м'яса, не проходять необхідного клінічного передзабійного огляду.
За вісімдесят гривень журналісти «Знаку оклику» придбали документ, що свідчить, навіть здохла від тривалої хвороби свиня на папері жива, здорова, може бути забита і реалізована на ринку.
Довідку треба виписати на Шустрова.
Прізвище. Це ви Шустрова?
Я.
Точно, точно?
Да, є.
Паспорт є? Все, тоді паспорта не треба, ініціали скажіть.
Т О. А скільки коштує?
Всі гроші. вісімдесят гривень. вісімдесят. Тварина себе як почуває?
Я не знаю. Бабушка займається нею.
Кажи, що добре, бо якщо не знає, я довідки не дам.
Отлично. Готова вже для того, щоб їх хтось з'їв.
Замість того, щоб оцінити стан тварини, поміряти її температуру, переконатися, що впродовж останніх чотирнадцяти днів вона не піддавалась лікувально-профілактичним маніпуляціям, приватний ветеринар Руслан Романенко просто торгує дозвільними документами. І робить це в приміщенні управління ветеринарної медицини.
Це довідка ніби як дозвіл на забиття, чи як вона вже?
Так, совершенно верно.
Так. Тобто вже там не треба, як щось бабушка казала, що врач должен прийти і подивитися на цю свиню.
Я ж з вами розмову провів. Тобто ви подумали і сказали, як тварина себе почуває?
Чудово.
От так. Все, щастя, успіху.
Передзабійний огляд тварин тут не проводиться ніколи, розповідають торгівці м'ясом у Білій Церкві. Механізм придбання документу незмінний ось уже кілька років. За словами торгівців, щодня на ринках Білої Церкви реалізується близько сотні м'ясотуш. Однак в місті такої кількості тварин бути не може. Отже, свиней для реалізації привозять із навколишніх сіл, із сусідніх областей. На таких тварин повинні бути відповідні супровідні документи. Але й ці свідоцтва тут фальсифікують та продають, розповіли нам на ринку.
Справки є, без вопросів. Треба свідоцтво форми, форму один для перевезення і справку на свинину такого ось плану. Свідоцтво стоїть сто п'ятдесят гривень, справка вісімдесят. Тобто буде виписуватися на одну тушу, отака ось справка, як це годиться, так? І форма для перевезення.
Неймовірна статистика. В Білій Церкві уже давно немає хворих тварин. Між тим самі продавці свинини нарікають, що не всі колеги добросовісні.
Там здохло порося на коло, взяли, вивезли його у чеську яму туди. Можна ж теж приїхав, забрав те порося наробить. Фарш. А, фарш, дай продає.
Невже з-поміж усієї кількості тварин, що забиваються на м'ясо, сто відсотків здорові? З цим питанням ми приходимо до начальника управління ветеринарної медицини міста Володимира Вовкотруба.
Як багато свиней хворих було зареєстровано в Білій Церкві, скільки м'яса, скільки, ну, може, відсотків не було дозволено до реалізації, згідно з попереднім обстеженням перед забієм?
Про факти відмов нема в мене інформації, не відмовляли нікому.
Далі ми питаємо про корупцію.
Цей Романенко сидів в сусідньому кабінеті.
Так.
Невже ви не бачили, що відбувається? Ми туди заходили, він сидить, в нього така от купа грошей, і він отак от їх рахує. І довідки виписує лівою ногою.
Пані, я вам скажу, якби питання стояло про те, щоб я про це знав, повірте, що мною були прийняті всі міри по цьому питанню були прийняті.
В результаті нам оголошено, право видачі ветеринарних документів Руслану Романенку, котрий торгував довідками, скасовано. Однак у нас склалося враження, що з лікаря просто зробили цапа від бувайла. Дуже складно повірити в те, що гроші Романенко заробляв без відома начальника ветеринарного управління. Потоки надходжень до ветслужби, за даними торгівців м'ясом, розподіляються таким чином. З кожної проданої на ринку туші продавець має сплатити неформальних шістдесят гривень, так аби в нього не було проблем. Тобто з сотні проданих туш щодня до управління могло надходити шість тисяч гривень. Це сто вісімдесят тисяч на місяць. За нашими спостереженнями, так само щодня пан Романенко видавав близько ста довідок. Тобто повз державний бюджет до кишень приватного підприємця і його криші стікалися понад двісті тисяч гривень на місяць. Загалом заробітки могли складати не менше півмільйона гривень на місяць. Нам вдалося з'ясувати можливі причини такого розквіту ветеринарної мафії в Білій Церкві. Наші джерела повідомили, очільники відомства на місці діють так зухвало і нахабно, оскільки мають хороше прикриття згори.
Ну, от, от така проблема, це все, ну, на жаль, на сьогоднішній день е, більше, ну, більше відсоток це все тримається більше на ентузіазмі.
Тетяна Чеботарьова, Білий канал.
Ми з вами є на шляху боротьби за історичну справедливість. Ми з вами є на шляху за національну справедливість. Ми з вами є на шляху за соціальну справедливість.